Е, Наразі е, е, моя презентація буде присвячена застосуванню дронів, е, штучного інтелекту, фотограметрії для технічної діагностики великогабаритних конструкцій. Е, У нашому інституті це відносно новий напрямок, е, який почався з двадцять другого року. Ем, е, Мабуть, ви знаєте, м, є Київська телевежа. Е, Вона побудована за участю Інституту електрозварювання, розробка, технологія. І це, ну, досить така велика, серйозна конструкція. І вона була пошкоджена внаслідок е, вибуху ракетами на початку двадцять другого року. Е, Не знаю, чи всі знають, е, чи можуть оцінити розміри цієї конструкції. Вона була одна з найвищих, е, але, мабуть, всі бачили шахту. І вона виглядає досить тендітною, ось тут теж вона є. А в дійсності діаметр цієї шахти, е, по якій їздить ліфт, е, чотири метри. Тобто, ой, чи чотири, та, чотири метри. Тобто це досить велика конструкція і досить важко такі конструкції обстежувати. І, е, Після вибуху е, було багато пошкоджень, маленьких і більших, і треба було зрозуміти, наскільки вони е, впливають на конструкцію, наскільки вони суттєві, е, які потребують першочергового ремонту, а які е, можна зробити дослідження потім. І тоді м, нам на допомогу прийшла е, метод фотограметрії. Метод фотограметрії дозволяє отримати тривимірну модель, е, розмір е, елементів е, конструкції е, за доп- на основі е, великої кількості фотографій. Наприклад, ми робимо фотографії, там, десятки, сотні, тисячі, і потім ці фотографії об'єднуємо таким чином, щоб отримати е, тривимірну модель. Ідея полягає в тому, що спочатку ми не знаходимо якісь е, е, точки характерні, е, які є на різних фотографіях, тобто перша, друга, третя. Е, Якщо ми знаємо положення двох камер, з яких зроблені фотографії цих, ну, зліва кубиків або е, елементів телевежі, е, ми можемо знайти ці точки, і потім е, за принципом е, тріангуляції можемо знайти, як воно попадає на третю камеру. І якщо є якесь відхилення, то ми налаштовуємо положення третьої камери таким чином, щоб всі ці червоні, жовті точки попадали в ті місця, як ми очікуємо. І чим більше у нас фотографій, е, тим е, більш точна у нас модель, тим більш точне по- визначення положень е, камер відносно м, наших об'єктів. І е, тут ми бачимо однакові характерні точки, які є на різних камерах, на різних с- зображеннях. І на основі е, кількості цих фотографій було побудовано моделі. Е, Це наші перші спроби. М, е, Бачимо труби, елементи конструкції, але е, є досить так велика кількість, е, називаємо сміття в- через шум, а, а- а також е, неналаштовані алгоритми. А тут справа бачимо синім, це місця, де цифрова камера, е, з якою було зроблено фотографію, і на основі фотографій з цих синіх місць е, побудована така модель. Е, Потім також е, будували модель е, «Батьківщина мати». Тут бачимо вже набагато кращі, е, точні результати. Е, А в принципі, як взагалі все це виконується? М, Ми використовуємо програму е, Zephyr, Е, і це приклад е, одного з елементів, е, коли спочатку, після ось ці сині точки, це фо- місця, звідки було зроблені фотографії, е, були отримані м, е, хмари точок е, розріджені або початкові, а потім ось зараз вже накладається текстура, і ми можемо бачити е, досить е, точну модель е, виробу, і е, можемо його повертати, дивитися з різних боків, а також можна визначати його е, реальні характеристики, тобто розміри, е, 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 Зараз почистили від е, фону, і тепер можна. Тобто, фактично, у нас є е, цифрова копія об'єкту. Ну, бачите деталізацію, да? І це було всього м, сто дев'яносто фотографій, е, які були зроблені під різними кутами, для того, щоб побудувати цей досить корисний прилад, який застосовувався у нас. А, а те саме ми можемо зробити і з великогабаритною конструкцією. Тут ми бачимо деякі ось тут отвір, який утворився внаслідок улам, прольоту уламку снаряду. І можна оцінити розміри, їх положення у просторі. Можна також зробити від ранкування від великих дефектів до маленьких дефектів, від безпечних місць і небезпечних місць розташування цих дефектів, для того, щоб запропонувати більш ефективну методику відновлення цієї конструкції. Також важливим є встановлення вертикальності конструкції. Нашій телевежі досить пощастило, у неї чотири ноги, на які спирається вся конструкція. І навіть якщо була б пошкоджена одна нога, то я впевнений, вона стояла би і досі. В Харкові було три ноги, ну, вони так під кутом сто двадцять градусів. І деякий час ця та конструкція стояла на двох ногах і центральній е, шахті. На жаль, вона зруйнована зараз, але е, важливим для її функціонування, якщо б не була б подальша е, ракетна атака на неї, це її вертикальність. Тобто, щоб ця телевежа не перетворилася у Пізанську і, і не впала. Пізанська ще не впала, а ця впала. Тоді ми зробили три де-модель, виділили тільки шахту, і після кожної, кожен, наприклад, метр чи там двадцять сантиметрів робили перерізи. На основі цих перерізів ми отримували дані, експериментальні дані точок, які були визначені методом фотограметрії, і це дало можливість визначити центр е, шахти.
І далі, якщо ми обробляємо ці дані, наприклад, ось в цій верхній частині ми бачимо такий незначний, але вигин, який, на нашу думку, спричинений тим, що зруйнований вузол в одному місці, що спричинив вигин конструкції. Тобто одна з головних, одна з, не пам'ятаю, шести або восьми вузлових елементів зруйнований, через це був такий вигин. Проте варто бачити, що фотограметрія на цій висоті дозволяє визначати просторові координати з дуже високою точністю. Тут ми бачимо, тут приблизно ось це скільки тут, двадцять сантиметрів чи два сантиметри. Тобто це дуже висока точність. Ну, так, якщо тут намалювати, ось зруйнований вузол, і е, вигін шахти найбільше саме в цьому місці. Е, ну, ось приклад. Ну, ми можемо зробити переріз, отримати точки, і у нас є гарні точки, ось ці червоні, а, е, які попадають на контури шахти, і е, е, ці точки, де не попадають. Зазвичай фотограметрія має досить великий набір результатів, точок, які е, треба, деякі точки треба відфільтровувати, як ці. Якщо ми використовуємо звичайний метод е, найменших квадратів, ми, і коли цих аутлайнів досить мало, це досить легко знайти центр або параметри кола, які вписуються в ці червоні точки. А якщо у нас гірша ситуація, тобто тут щось намальовано, тут, то е, треба робити нові підходи. І один з таких підходів – це застосування штучного інтелекту. Як виявляється, для цього алгоритми виглядають набагато простіші, ніж ми просто дивимося, використовуємо чисту математику.
Ідея в тому, що ми е, навчаємо нашу модель на своїх синтетичних даних і потім застосовуємо і досить точно можемо знаходити центр. Ну, а чому нейронні мережі отримали досить швидкий розвиток, причому в будь-яких напрямках, це, можна сказати, їх простота. Тобто ідея нейронних мереж полягає в цій формулі, коли у нас вихідний сигнал залежить від лінійних коефіцієнтів і якоїсь функції активації. І є вже досить багато готових інструментів для розробки і застосування штучних інтелектів. Тут є безкоштовні наведені, і для початкового моделю достатньо три-чотири строчки для того, щоб вже бути залученим до використання штучного інтелекту у своїх наукових, практичних завдачах. Ось тут одне з застосувань штучного інтелекту для того, щоб автоматично виявляти всі ці дефекти, які є у нас в конструкції. Було проведено навчання, тут ще відносно стара модель YOLO використовувалась. І ця модель дозволяє досить швидко опрацьовувати картинки, цифрові зображення і показувати місця, де з його точки зору є корозія або інші пошкодження, як отвори або тріщини. Це відео з дрону, і ми бачимо, що система автоматично може знаходити всі дефектні ділянки. І наразі зараз у нас всі ця технологія ще покращена, а покращується вона за рахунок наявності набагато більшої кількості а, вхідних даних і розмітки зображень. Дякую за увагу.
Дуже дякую.